Свій вік він провів поблизу століття, спостерігаючи за розпадом імперій. Він сидів за одним столом із Леонідом Брежнєвим, дискутував із Річардом Ніксоном та застерігав тих президентів, які вважали себе володарями світу. Генрі Кісінджер ніколи не був прихильником моралізаторства. Він був діагностом системи. Саме тому його останні попередження звучали не як ідеологічні прокламації, а як сухий вердикт лікаря. Володимир Путін переоцінив власні сили. Кісінджер говорив про це задовго до 2022 року. Ще після 2014-го, коли Росія анексувала Крим та розпочала збройний конфлікт проти України, він вказував на головну помилку Кремля – віру в те, що Захід виснажився, розколотий і не здатен до тривалої конфронтації. Путін, за його словами, будував стратегію не на реальному співвідношенні сил, а на психологічній проекції, на переконанні, що страх та нерішучість завжди перемагають волю. Це була помилка, типова для пізніх стадій автократії. Кісінджер наголошував: війна в Україні не почалася у 2022 році. Вона розпочалася у 2014-му. І саме тоді було закладено фундамент майбутньої поразки Росії, тому що кожен рік цієї війни демонстрував одне й те саме. Україна не розпадається, не капітулює і не перетворюється на сіру зону. Навпаки, вона консолідується. А це, за логікою реальної політики, є смертельно небезпечним для будь-якої імперії, яка звикла тримати сусідів у стані хаосу. У приватних розмовах Кісінджер висловлювався ще жорсткіше. Він стверджував, що Путін застряг у парадигмі ХХ століття, тоді як світ давно перейшов у 21-е. Він мислить категоріями територій, казав Кісінджер, тоді як сучасна сила вимірюється стійкістю систем. Росія, за його оцінкою, мала ресурси для шантажу, але не мала ресурсів для тривалого стратегічного домінування. Економіка, демографія, технологічна база – все це працювало проти Кремля. Особливу увагу Кісінджер приділяв ролі Сполучених Штатів. Він не приховував, що за слабкого чи вагального лідерства Вашингтон втрачає здатність завершувати конфлікти. Не розпочинати, саме завершувати. Америка може бути хаотичною, говорив він, але за сильного лідера вона стає вирішальним чинником світової стабілізації. І тут його позиція була предельно прагматичною. Питання не в симпатіях, питання в ефективності. Саме тому Кісінджер уважно стежив за поверненням Дональда Трампа у велику політичну гру. Він бачив у ньому не ідеального політика, а лідера, здатного діяти поза звичними шаблонами. У приватних оцінках Кісінджер підкреслював: Трамп розуміє мову сили і вміє використовувати невизначеність як інструмент тиску. Для автократії це найнебезпечніший тип опонента. Показовою в цьому сенсі стала операція США проти режимів у Венесуелі. Для зовнішнього спостерігача – регіональний епізод, для стратегів – сигнал. Кісінджер розглядав її як демонстрацію того, що Вашингтон готовий діяти жорстко проти союзників Москви, якщо це вписується в ширшу картину тиску. Це не про Венесуелу, говорив він, це про відновлення ієрархії сили.
У Кремлі цей сигнал прочитали і не тільки політики. За даними закритих аналітичних оглядів, які циркулювали в російських військових колах, частина генералітету відверто захоплювалася раціональністю та зухвалістю американського лідера. Вони бачили в ньому те, чого, на їхню думку, бракувало власному верховному головнокомандувачу – здатності змінювати правила гри, а не чіплятися за ілюзії. Кісінджер називав це небезпечним моментом для Путіна, тому що коли військові починають порівнювати, це ознака ерозії вертикалі. Армія може терпіти помилки, говорив він, але вона не прощає стратегічного самообману. А саме в цьому він і звинувачував Кремль. У вірі, що війну можна виграти страхом, пропагандою та затягуванням часу. Для Кісінджера було очевидно, що за сильного лідера США війна в Україні може бути завершена не компромісом, не заморозкою, а примусом до реального балансу сил. І ключ до цього не в переговорах з Путіним, а в демонстрації того, що його розрахунки більше не працюють. Україна, за його словами, вже довела свою стійкість. Залишилося довести це Росії. Саме тут, на думку Кісінджера, історія робить новий поворот, тому що коли автократ переоцінює себе, а демократія повертає волю до дії, результат завжди один. Питання лише в часі та ціні. Саме про це він попереджав. Тихо, без пафосу, але з холодною впевненістю людини, яка бачила фінали подібних партій раніше. Коли Генрі Кісінджер говорив про переоцінку можливостей, він мав на увазі не тільки танки, ракети та бюджети. Він говорив про значно крихкішу матерію, про довіру всередині системи влади, про той момент, коли еліти та армії перестають вірити в стратегічне чуття верховного лідера. За його словами, саме тут починаються справжні поразки. Задовго до фронту. Після 2022 року в російських військових колах виникло явище, яке Кісінджер вважав смертельно небезпечним для будь-якої автократії – німе порівняння. Генерали та офіцери перестали запитувати, як перемогти. Вони почали запитувати, чому їхній лідер знову помилився. І чим довше тривала війна, тим частіше це питання лунало не на кухнях, а в закритих аналітичних доповідях. Кісінджер вказував, що Путін діє в логіці персонального контролю, тоді як сучасна війна вимагає інституційного управління. Рішення, ухвалені в вузькому колі без зворотного зв'язку та коригування, неминуче призводять до стратегічних пасток. Росія, за його оцінкою, потрапила саме в таку пастку між страхом визнати помилку та неможливістю її виправити. Особливе роздратування в армії викликала невідповідність між риторикою та реальністю. Плани швидкого примусу, очікування розколу України, віра в втому Заходу – все це руйнувалося одне за одним. І на цьому тлі все частіше лунало ім'я Дональд Трамп, не як символ ідеології, а як приклад іншого підходу до сили. У закритих обговореннях російські військові відзначали те, що публічно промовити було неможливо. Трамп діє непередбачувано, але послідовно. Він не пояснює, він демонструє, не вмовляє, а ставить перед фактом. Саме тому операція США у Венесуелі стала для них сигналом, а не епізодом. Це була перевірка реакції світу, і світ відступив.
Кісінджер підкреслював: для військових особливо важливо бачити, що політичне керівництво розуміє межі можливого. Армія не вимагає геніальності, говорив він, вона вимагає ясності. У цьому сенсі Путін, на його думку, програвав не Заходу, а власній системі. Він продовжував робити ставку на затягування, тоді як ресурси часу вже працювали проти нього. Роздратування всередині російської еліти зростало з простої причини. Війна, розпочата у 2014 році як інструмент розширення впливу, перетворилася на чинник внутрішньої нестабільності. Санкції, технологічна ізоляція, кадровий дефіцит – все це більше не виглядало тимчасовими труднощами. Це стала нова норма, а норму неможливо перемогти пропагандою. Кісінджер звертав увагу на ще один тривожний симптом – зникнення стратегічної ініціативи. Росія все частіше реагувала, а не формувала порядок денний. Україна та Захід нав'язували темп, а Московія лише намагалась мінімізувати збитки. Для військових це означало одне – війна йде з площини перемоги в площину виживання. І саме тут фігура сильного лідера США набувала вирішального значення. Кісінджер стверджував: якщо Вашингтон чітко покаже, що готовий довести конфлікт до логічного завершення, внутрішня ерозія в Росії прискориться багаторазово. Не через удари, а через втрату сенсу продовження. Армія не може нескінченно воювати за стратегію, в яку не вірить. За його оцінкою, Путін опинився в ізоляції не тільки зовнішній, а й ментальній. Він продовжував вважати себе центром рішень, тоді як система вже почала жити власною тривогою. Найнебезпечніший момент для автократа, говорив Кісінджер, це коли його ще бояться, але вже не поважають. Саме до цього моменту, за його словами, Росія підійшла після другого року повномасштабної війни. І якщо в цей момент з'являється зовнішній актор, здатний діяти жорстко і без вагань, баланс змінюється стрімко. Не тому, що хтось хоче краху Росії, а тому, що всередині неї зникає впевненість у майбутньому. Питання стає не як перемогти, а як вийти. І це питання, попереджав Кісінджер, завжди звучить голосніше за гармати. Коли Генрі Кісінджер говорив про завершення воєн, він завжди підкреслював одну думку: війни закінчуються не словами, а зміною розрахунків. Переговори мають сенс тільки тоді, коли одна зі сторін розуміє, що продовження конфлікту погіршує її становище швидше, ніж поступки. Все інше – дипломатичний шум. Саме тому Кісінджер з недовірою ставився до нескінченних самітів без підкріплення силою. У його логіці українська війна з самого початку була конфліктом невірних очікувань Кремля. Путін розраховував на короткостроковий шок, на параліч волі, на розкол Заходу. Коли цього не сталося, він перейшов до стратегії виснаження, затягування часу, надії на втому демократії. Кісінджер вважав цю ставку фатальною. Час у 21 столітті працює проти закритих систем. Чим довше триває війна, тим більше вона оголює інституційну слабкість. Звідси і його ключовий теза.
Завершити цю війну може тільки сильне американське лідерство, здатне швидко і наочно змінити параметри конфлікту. Не ескалації заради ескалації, а серії рішень, які позбавляють противника простору для маневру. Сила, говорив він, це не застосування насильства, а здатність змусити противника перерахувати майбутнє. У цьому контексті Кісінджер уважно аналізував стиль Дональд Трамп. Він бачив у ньому лідера, який не прагне схвалення, але прагне результату. Для автократії такий підхід особливо небезпечний, тому що руйнує звичну модель торгу. Трамп не пропонує поступових уступок. Він створює ситуації, де вибір стає бінарним – прийняти нові умови або зіткнутися з наслідками. Саме тому демонстративні дії США поза українським театром мали для Кісінджера принципове значення. Вони показували: конфлікт не замкнений в одному регіоні, він вбудований у глобальну ієрархію сили. Тиск може надходити з несподіваних напрямків. Це ламає стратегію Москви, засновану на припущенні, що Захід діятиме лінійно і передбачувано. Кісінджер підкреслював, що для Кремля особливо руйнівним є фактор невизначеності. Російська система звикла планувати, виходячи зі стабільних шаблонів. Санкції так, але обмежені. Підтримка України так, але дозована. Погрози так, але без наслідків. Коли ці шаблони ламаються, вся конструкція втрачає стійкість. І саме в цьому він бачив шанс на завершення війни. За його оцінкою, сильний лідер США міг би прискорити цей процес трьома кроками. Перший – чітка фіксація мети, не стримування, а завершення конфлікту на умовах, що виключають реванш. Другий – синхронізація військової, економічної та дипломатичної лінії без суперечностей. Третій – публічний сигнал елітам всередині Росії. Час гри вдовгу закінчився. Кісінджер не плекав ілюзій щодо швидкого миру. Він говорив, що навіть за рішучого тиску процес буде болючим, але альтернатива, за його словами, гірша. Нескінченна війна низької інтенсивності, яка роз'їдає Європу і консервує нестабільність. Історія, попереджав він, карає тих, хто боїться завершувати конфлікти. У його моделі завершення війни не означало приниження Росії, воно означало повернення до реальності, визнання того, що силовий перегляд кордонів у Європі більше не працює. Для Путіна це було б стратегічною поразкою, для системи – моментом істини, а для України – виходом зі стану вічного фронтиру. Кісінджер підкреслював, вирішальним стане не сам факт тиску, а швидкість його застосування. Якщо сигнал занадто повільний, автократ адаптується. Якщо занадто суперечливий, ігнорується. Але якщо він різкий і послідовний, починається те, що він називав переломом мислення. Саме в цей момент війни закінчуються не на папері, а в головах. У своїх останніх аналітичних оцінках Генрі Кісінджер все частіше говорив не про фронти, а про наслідки. Його цікавило не питання, коли закінчиться війна, а що залишиться після неї. І тут він був предельно відвертий. Вихід війни в Україні стане точкою перелому не тільки для Росії, але й для всієї архітектури світової безпеки.
Це буде не фінал конфлікту, це буде кінець епохи. Кісінджер вважав, що для Росії поразка в Україні неминуче призведе до системної кризи. Не через зовнішній тиск, а через внутрішню невідповідність між масштабом амбіцій і реальністю можливостей. Імперії, говорив він, не руйнуються від ударів ззовні. Вони руйнуються, коли перестають вірити у власну керованість. У цьому сенсі Україна стала дзеркалом, у якому російська система побачила свої межі. Він попереджав: якщо війна затягнеться без ясного результату, Росія увійде у фазу повільного розпаду довіри між елітами, регіонами, силовими структурами. Це не буде миттєвий колапс, це буде розмивання центру, зростання автономних інтересів та боротьба за ресурси в умовах падаючої легітимності. Саме тому Кісінджер наполягав: завершення війни – це питання часу, а не вибору. Питання лише в тому, буде це керований перехід чи хаотичний обвал. Ключову роль у цьому сценарії він відводив Сполученим Штатам. За його логікою, саме Америка здатна задати темп і рамки повоєнного світу, але тільки за однієї умови – наявність лідера, готового брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. Кісінджер підкреслював: демократії часто програють не тому, що слабкі, а тому, що бояться діяти рішуче. У цьому контексті він знову і знову повертався до фігури Дональд Трамп. Він бачив у ньому лідера, здатного порушити інерцію. Не тому, що Трамп прагне війни, а тому, що він розуміє мову примусу. Світ, говорив Кісінджер, не стабілізується переконаннями. Він стабілізується, коли правила стають обов'язковими. Для України, за його оцінкою, вихід війни означав не просто виживання, а перехід до нової ролі. З об'єкта світової політики вона перетворювалася на її суб'єкт. Кісінджер вважав, що якщо Київ збереже інституційну стійкість, він стане одним із центрів нової Східної Європи. Не буфером, а опорою, але він також попереджав: перемога на полі бою нічого не варта без перемоги в управлінні, економіці та праві. Щодо Росії Кісінджер не будував ілюзій. Він говорив, що після війни країні доведеться пройти болісний етап переосмислення. Питання буде не в тому, хто прийде після Путіна, а в тому, яку модель держави Росія обере. Продовження імперської логіки призведе до нових конфліктів, відмова від неї – до внутрішньої турбулентності, але й до шансу на оновлення. Кісінджер називав цей момент історичним екзаменом для Заходу на здатність завершувати конфлікти, а не консервувати їх. Для Росії – на здатність пережити поразку без остаточного розпаду. Для України – на здатність перетворитися з фронтиру на архітектора регіональної стабільності. Він не вірив у швидкі й красиві фінали, він вірив у цикли. І саме тому його прогноз звучав холодно і жорстко. Зволікання збільшує ціну. Кожен рік невизначеності посилює радикалізацію, руйнує інститути та розширює зону хаосу. Історія, за його словами, не карає за жорсткість. Вона карає за нерішучість. Сьогодні, коли Кісінджера вже немає, його попередження читаються як стратегічний заповіт. Війна в Україні – це не локальний конфлікт і не спір про кордони.
Це перевірка здатності світу повертати баланс сил. І якщо цей баланс буде відновлений, почнеться нова глава. Якщо ні, хаос стане нормою. Кісінджер завжди говорив: порядок не виникає сам по собі, його створюють. Питання лише в тому, хто і якою ціною візьме на себе цю роль.